Що я ще рекомендую? Зайдіть і знайдіть відео з першої річниці незалежності вічі на Софійській площі. Боже, це просто фантастичне відео, яке, ну, розкриває для нас дуже багато істин, що є для нас зрозумілими вже зараз, але тим не менш і на першу річницю про них говорили.
Ми знаємо, що Україна здобула незалежність минулого року у винятково пригожих міжнародних обставинах, коли впала імперія, і що на таку нагоду ждали даремно попередні десятиліття, сотнями літ. І всі ми також знаємо, що існуючі далі імперські елементи Росії на ділі не визнають незалежності України. Вони намагаються організувати антиукраїнські диверсії. Це серйозна загроза для молодої української держави.
Мирослав Прокоп. Можете послухати інші промови, вони відображають нашу реальність зараз. І цим і класні архіви для того, щоб бачити візіонерів, до думки яких треба дослухатися, і бачити брехунів і блюзнірів, які просто я проститутка, готова служити любой власті. Хочу показати вам ще одну промову, зокрема для того, щоб проговорити ще одну тему. Іван Плющ.
Головне ж сьогодні для нас, і саме на цьому я хочу наголосити, звертаючись до шановного віча, необхідність досягти загальнонародної злагоди в ім'я нашого майбутнього. Ми всі повинні згуртуватись навколо єдиної мети – розбудувати Україну і не допустити помилок минулих років. Слід відкинути всі кривди, суперечності і усвідомити, що ми є громадянами незалежної України, в якій житимуть наші нащадки і яку ми повинні зробити сильною і процвітаючою. Єдність і тільки єдність всіх нас сприятиме цьому. Слава народу України! Слава Україні!
Окреме задоволення я отримала від того, що, роздивляючись архівні відео, роздивлялася людей на цих відео, тому що це дуже цікаво. По-перше, ти бачиш величезне число різних цікавих типажів. По-друге, ти просто ну, зростаєшся з цими українцями, і відстань ніби вас відділяє, але от те, що ти можеш прожити з ними той досвід, вони слухають якийсь текст, ти слухаєш якийсь текст, ви разом. Це дає можливість мати з ними зв'язок. І тут просто оцей кадр з прапором, він, ну, мене прямо заворожив з цим прапором, з цим хлопчиком. Але насправді я досить активно зависала на деяких відео, роздивляючись людей в кадрі. Це різні абсолютно враження були, але все одно, там, як діти дивляться, це святкування незалежності, здається, якийсь там чи 98-й рік, чи 99-й. Це, наприклад, ота от перша річниця незалежності на Софійській площі. Ти дивишся на цих людей, і вони якісь такі тобі прямо близькі. А зараз буде, а зараз приготуйтеся, зараз буде класний типаж. А це протести до, точніше, не протести, це мітинг до 77-річчя жовтневої революції. Бачите, жінка просто відображає. Ви знаєте, це готовий костюм на Геловін, якщо ви хочете вдягнутися як така комуністка завзята. От, в принципі, шукаєте костюм на Геловін, ось вам готовий образ. Дуже, дуже легко робиться. Якийсь пальто, значить, бантик, платочок і велика в'язана шапка. І я для вас підготувала ще один дуже прекрасний візуальний образ, який я надибала випадково на одному з документальних теж сюжетів того періоду. Ідіть, подивіться, це просто прекрасно. Хлопчик, я не знаю, стібанувся. Янукович їздить регіонами України, і от там був такий хлопчик, який стояв і, <laughs> я не знаю, хотів Віктору Януковичу подарувати його портрет чи що. Мені здається, що якщо залишитися з цим портретом в одній кімнаті, то буде горе якесь, буде абсолютно горе. <laughs> От. Так що, не знаю. Два візуальних враження сьогоднішнього етеру, мені здається, це ось ця комуністка і портрет Януковича.